As you fade away, as you fade away.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Нарешті готовий мій кардиган. Кардиган, який я полюбила з першого погляду, я побачила його в інтернеті на обкладинці журналу VERENA. Ось як ви зараз бачите його на своєму екрані. Звісно, я б не була собою, якби ж не зробила щось по-своєму. Я, по-перше, змінила кольори, а по-друге, змінила трошки розмір, бо я не така висока дівчина, як моделі в Верені. В мене невеликий зріст, тому я зменшила довжину общу довжину кардигану та довжину рукавів. Але це не все. Є, ну, я б сказала, щоб я зробила ці зміни, але я хочу, щоб ви, якщо ви захочете повторити цей кардиган, а я вже знаю, що є дівчатка, яким сподобалося, як я його пов'язала, сподобався цей гарний комір шаловий і сама концепція. Я хочу, щоб ви знали, що є ще деякий момент, на який варто звернути увагу і який я раджу вам змінити, але не змінила сама, тому що не знала, коли в'язала, що так, ну так краще було зробити. Отже, зараз в відео я поділюся з вами своїм досвідом, своєю, ну не те, щоби своєю помилкою, але я розповім вам, як зробити цей кардиган ще кращим і ще цікавішим. Почнемо, друзі, мабуть, з матеріалів, бо і ця, ця частина в'язання кардигану п'ять в одному дуже незвичайна. Ось ниточки, які залишилися в мене після в'язання цього кардигану. І це ще не все. Це просто так, щоб було гарно вам видно і щоб воно вмістилося в картинку в моєму відео. Чому так багато ниточок залишилося, спитаєте ви мене, хіба ти не знала, скільки там написано в описі до цього кардигану? І не, не могла взяти стільки, скільки потрібно, щоб ось так багато не залишалося. А я вам відповім, що я їх і не купувала, не купувала згідно до того опису в журналі VERENA.
Справа в тому, що якщо ви, дівчата, не знаєте, не знаєте ще, не знайомі з моїм каналом і з моїм відношенням до пряжі з недавнього такого часу, то я вам скажу, що я купую речі в секонд-хенді і розпускаю їх на пряжу. Гарні брендові светри, вовна і напіввовна у мене йдуть на перев'язку. І п'ять в одному – це назва не кольорів в цьому кардигані, бо їх насправді шість. П'ять в одному – це кількість речей, які я використовувала при в'язанні кардигану. Тобто це був пуловер, це був пуловер, це був кардиганчик, це був кардиган і це був кардиган, пов'язаний з жакардом. Тому і п'ять в одному це була одна річ, пов'язана з жакардом, і тут не дуже багато ниточок залишилося, а більш всього залишилося від пуловерів і кардиганів. Тобто, друзі, ось так. Бачите, ось тому і багато ниточок, тому і дуже цікава і незвична концепція в'язання. Якби ж я, я гарантую вам, якби ж я вам не сказала, що я в'язала цей кардиган з ниточок повторного використання, тобто з пряжі second hand, ви б ні за що не здогадалися, що так воно і є. Але в тому є моя ціль, щоб розповісти вам, дівчата, що можна зараз в доволі складних умовах купувати пряжу, в'язати своє задоволення і створювати гарні речі. Це була моя ціль цього кардигану – показати, що можна а, зібрати різні речі і зв'язати одну якісну, гарну і дуже стильну річ. Бо дівчата мені в коментарях писали: ну добре, ти купуєш багато а, речей, але одна річ в секонді дуже рідко можна перев'язати, одну річ, вибачте, в секонді дуже рідко можна прив'язати в іншу річ, бо не співпадають розміри. Тобто ти взяла не дуже велику річ і вже на іншу, на перев'язку не вистачить, ну хіба що на безрукавку. Ну, якщо тільки пощастить взяти якийсь дуже великий светр, як в мене було у випадку з светром Zara, яскраво червоним, або взяти велику накидку, і так в мене таке теж є. В одному з відео можете подивитися, ще не прив'язка, але я готувала вже на прив'язку пряжу з дуже великої накидки, там, там багато чого вийде. Можна, можна щось вигадувати з однієї речі. Але взагалі-то, коли береш речі секонду, то а, доводиться щось вигадувати. На щастя, дівчатка, зараз дуже популярні речі смугасті, смужечку, дуже різні комбінації, тому ми можемо експериментувати і створювати щось дуже цікаве і оригінальне, оригінальне з речей секонду, з пряжі повторного використовування. І я Ну, я жодного разу ніяк не замовчувала те, що я в'яжу, в'яжу з пряжі секонд-хенду, і по тому, що в мене дуже гарні відгуки, вам, друзі, сподобалася ця річ, і вам сподобалася ця концепція в'язання секонд-хенду. Отже, я показала вам на прикладі цього а, кардигану, вам і собі також, що можна зв'язати з декількох речей секонду дуже якісно, гарну одну річ. А з залишків, ну, ще будь-що, в тому, в тому числі можна тут ще і в комплект зв'язати шапочку, можна, я ж казала, що це не все, можна ще і снуд зв'язати, ну будь-що, або шарф якийсь, будь-що, що можна дов'язати до комплекту, до цього кардиганчику. Це те, що стосується матеріалів. Можу що ще докладніше сказати, що ось цей кардиган – це сто відсотків вовна, а ось цей, ось цей і ось цей три – це напіввовна і це сто відсотків вовна. За товщиною вони майже схожі, але трошки прийшлося трошки помудрувати. Ці, ці ниточки я в'язала в дві ниточки, бачите, вони доволі тоненькі, в дві ниточки. А ось ці і ось ці, світло-сірі і темно-сірі, в одну ниточку, бо вони товсті. І ці теж в дві ниточки. Тобто, щоб полотно було е, рівномірної щільності. Мені вдалося цього досягти. Але я знаю, що зараз в моді така еклектика, коли е, дуже щільні смужки можуть чергувати, можуть чергуватися з дуже тоненькими, ну, майже напівпрозорими. І це теж дуже цікаво. І можна додавати фантазійні ниточки, не тільки ось так підбирати, щоб вони були однієї якості. Дівчатка міксують, а особливо я поважаю молодих майстринь, які, які не бояться експериментувати. В них бувають дуже цікаві моделі, дуже неординарні, оригінальні. Можете подивитися на Ютубі. Зараз молоді дівчатка викладають неймовірно, неймовірно оригінальні моделі. Я дивлюся з захопленням і я надихаюся їх сміливістю, бо це дуже-дуже гарно і дуже незвичайно. Навіть у журналах таке не зустрінеш, вони в'яжуть інтуїтивно, вони в'яжуть від серця, від душі, як то кажуть. Далі перейдемо до інструментів. Ну, тут взагалі-то все просто. Прості спиці в мене. Резинку кардигану я в'язала спицями три з половиною, вісімдесят сантиметрів. І ними ж я в'язала шаловий комір, а основне полотно я в'язала спицями номер чотири, тобто різниця всього пів розміру. Прямими спицями можна брати і ось такі ж спиці на тросику, але в мене четвертий номер саме такі. А я підбирала щільність, щоб була саме так, як в журналі VERENA. І ось завдяки цим спицям я досягла потрібної щільності.
Далі, друзі, більш докладно переходимо до розгляду самого кардигану. Ну що ж, дівчатка, я не можу сказати, що журнал VERENA відрізняється особливо якимось там простим описом до в'язання. Іноді вони пояснюють, як в'язати візерунки так чудернацько, що потім, коли розберешся, ну, дуже, дуже дивуєшся, чому потрібно було так складно все пояснювати, хоча насправді все дуже-дуже просто. Отже, так було і з цим візерунком. Тут в кардигані використовуються два види таких ось ажурних смужок, таких візерунків. Ось це одна смужка, ось цю, а ось інша смужка. Ну, ось вони тут тільки чергуються кольори інакше. Тут темний фон, тут світлий фон. Отже, друзі, майстер-клас по в'язанню обох цих візерунків ви можете знайти на моєму YouTube-каналі. Посилання я залишу під цим відео. Я зняла докладний майстер-клас, як це в'язати, щоб ви не лякалися, коли ви побачите опис цього кардигану, а я залишу його і на своєму телеграм-каналі, і тут, на ютубі, в вкладинці «Спільнота», щоб ви могли подивитися і, якщо хочете, повторити цей кардиган. Так от, все докладно знято і показано. Коли я вже розібралася з цим візерунком, я зрозуміла, що неймовірно просто його в'язати, <laughs> просто, просто, але ну, дивовижно, як люди вміють заплутати прості речі. Те ж саме відноситься і до коміра цього дуже красивого кардигану. Тут вся краса кардигану, скажімо так, тут два нюанси. Його смужки, три, <laughs> вибачаюсь, друзі, три, мабуть, от, по ходу діла, три нюанси. Смужки, чергування як простих, простих смужок кольорових, так і смужок з візеруночком. Дуже цікаве чергування. Потім шаловий комір. Ось кольори, візерунки і шаловий комір. Це три нюанси, які роблять цей, цей кардиган незабутнім, дуже стильним і дуже красивим. А якщо ви ще правильно будете підбирати кольори, то не лякайтеся, ці поперечні смужки не додадуть вам кілограмів ні в коєму разі. Головне правильно підібрати кольори. Як у мене, так і в журналі VERENA. Ну, так, я не дуже так, не така скромна дівчинка, я вважаю, що я гарно підібрала кольори. І в журналі VERENA теж інша кольорова гама, ви бачили на початку відео, і теж кілограмів не додають.
І ще можете пов'язати не такий, як у мене, а як в журналі VERENA, більш довгий і ще стрункіше будете виглядати. Ще більше, більше стрункості вашої фігурі додасть темний шалевий великий комір ось ось такою гарною, ось такою гарною широкою доволі планкою і великими, великими гудзиками. Мене просили показати, як в'язати шаловий комір. Любі мої друзі, якби ж я знала, що в'язати його так просто, я би одразу зняла вам майстер-клас. Справа в тому, що я в'язала шаловий комір вперше, я раніше його не в'язала. Тому і не стала одразу знімати на камеру, тому ну, я сумнівалася, чи вийде в мене, чи ні. Ну, і як коли щось вперше знімаєш, то якось, ну, нечесно казати, що це вже майстер-клас, і це ти вже майстриня, і знаєш, як точно це робити. Але я ж кажу, що неймовірно просто. Можна було, чесно, можна було знімати ось прям одразу, знімати, як його в'язати. І що я можу вам сказати? Я зараз вам розповім і, як сказала, залишу опис журналу VERENA. Там все докладно написано, як робити, і, в принципі, все, все правильно, в принципі, трошки, трошки що, щось треба змінити, я вам на початку казала, і зараз розповім, що саме треба змінити, що в описі неправильно вказано і що треба виправити. Я цього не зробила і теж не, не біда, але все ж таки, ну, йдемо по етапах. Початок в'язання шалового коміру. Теж, як і з варіантом візерунків, все в Верені все доволі заплутано описано, якось так. Ну, у мене така, ще з тих пір, як я працювала, у мене таке, таке відчуття, що ті люди, які пишуть інструкції, вони у якомусь паралельному всесвіті існують і трошки іноді не розуміють, для кого вони пишуть ті, ті інструкції, що те, трошки, може, буде, ну, якась пташина, пташина мова якась. Але добре, я вам зараз поясню. Перше, що треба зробити ще до того, як ви пов'язали, почина, починаєте в'язати шаловий комір. Ось ви в'яжете спинку. А, в описі, в схемі ви побачите, що, що спинка ось, ось тут, в районі горловини, закрита ровно. А, тут немає ось зменшень для горловини, як зазвичай роблять в светрах і пуловерах. І це помилка, друзі. Не, не, от в цьому плані Верені довіряти не варто, це неправильно, так не має бути. Особливо, коли я вже, я вже тепер зрозуміла, особливо, коли ви в'яжете шаловий комір.
Навіть якщо в журналі дається ось така пряма горловина спинки, все одно робіть зменшення, як потрібно, ось такий, ось такий викат, ось тут, як в інших светрах, будь-яких пуловерах, безрукавках тощо. Робиться, і ви тут зробіть. Нічого страшного в мене не трапилось, насправді. Насправді, ось і позаду, якщо перекласти, повернути, бачите, нічого страшного тут не трапилось. Ну, ось. Я зв'язала скороченими рядочками, і тут ось такий викат все ж таки є. Він на шаль, на самому шаловому комірці йде. Але було б гарніше, якщо б він захоплював і саму спинку. Було б гарніше, трошки гарніше би лягав. І ще щось, що я вам скажу, друзі, було б простіше в'язати. І блокування, ну, блокування все виправило. На відео і на фото ви бачите, що блокування, я трошки, трошки засмутилася і навіть вам так і записала, у спільноті писала, у своєму телеграмі писала, що є помилка, і я, ну, я засмучена, що я бачу, що не дуже гарно. Але коли я випрала, висушила, відпрасувала, тобто повністю зробила блокування, все-все виправилося. Зараз на фото і на відео, і носити зручно, нічого не, не помітно. Але я все ж таки наполягаю, щоб ви не засмучувалися, щоб ви потім не переживали, що щось не так лягає. Зробіть отут убавки. Ну, небагато, але зробіть, буде краще. Ось цей момент, момент такий, коли ви будете в'язати спинку, ось тут зверніть увагу, будь ласочка. Потім, тепер вже коли ви зібрали свій кардиганчик, пов'язали, ну давайте ж розберемося, як в'язати цей загадковий, дуже красивий шаловий комірець. Там в журналі VERENA так не пишуть, але я подивилася декілька майстер-класів в Ютубі, їх багато, ви можете знайти, як в'язати шаловий комір, перший обирайте, і я, я так думаю, що якщо не, ну, не зрозумієте вже після моїх пояснень, як там в Верені, то подивіться майстер-класи в Ютубі. Ну так от, якщо ось я зараз розповім, то ви, мабуть, вже зрозумієте опис Верені. Ось тут заздалегідь відмітьте середину. Я вам так на глазок зараз відмічаю, просто щоб пояснити. Це не, це нормальна середина. Ось я маркером відмітила середину спинки, горловини спинки. Отже, ви дов'язали до середини. І так собі бачите, середина, дві петлі з цього боку і з цього боку. Від маркеру, тобто чотири петлі. Ви пров'язали чотири петлі, чотири, дві петлі після маркеру Повертаєте дві петлі після маркеру плюс три петлі. Повертаєте, поворотні ряди у вас будуть. Повертаєтесь дві петлі плюс три петлі. Повертаєтесь. У вас тут було дві, три і ще плюс три. Знову повертаєте дві, три і ще три. І так кожен раз повертаєтесь, додаючи три петлі. Ось так ви ряд за рядом повертаєтесь, додаючи три петлі.
Так ви будете дов'язувати, поки не пов'яжете до того місця на поличках, де ви почали зменшувати петлі для вирізу горловини.
І далі ви вже повертаєтесь і в'яжете вже до кінця полички. І так вже ви в'язуєте до кінця полички. З єдиним врахуванням, що на відстані півтора сантиметра від полички ви робите, від, робите петлі для гудзиків. У мене три, бо я ж сказала, я скоротила кардиган, в Верені їх п'ять, тобто він там набагато довший, чим, чим в мене. Я е, маю надію, що вам зрозуміло. І потім ви закриваєте еластичним закриттям цей комір, щоб він добре тягнувся. Бачите? А, теж можна подивитися, теж можна подивитися в Ютубі майстер-класи а, закриття резинки два на два спицею, але, спицями, але враховуйте, що я використовувала той варіант, коли закривають з накидом, за допомогою накиду. Так, набагато краще, ну, ви бачите, набагато краще лягає комір. Він ніде не, ніде не стягується і тому дуже ось гарно, дуже гарно потім лягає. Ось так. Ось, друзі, що стосується ось цього шалового коміру. Я не знаю, можливо, я ще буду в'язати річ з шаловим коміром. Мені він так сподобався, мені так сподобався, зараз приберу цей маркер. Мені так сподобалося, як цей кардиган на мені сидить. Мені дуже-дуже сподобався цей шаловий комір. Можливо, я ще зв'яжу більш, більш такий тоненький варіант, більш весняний. Це настільки теплий кардиган вийшов, що його навіть можна замість курточки вдягати поверх чого, чого-небудь там, якогось гольфу або тоненького пуловеру. Доволі таки теплий. Та що там доволі, дуже теплий вийшов. Ну, можливо, я зв'яжу тоненьку кофтинку теж з шаловим коміром. Дуже мені все сподобалась ця модель. Мені сподобалось, як вона додає, коли комір темний, як стрункості додає під, А, підчеркується от, ось фігуру і ось такий виріз. Ну, дуже гарно, мені дуже подобається, я сподіваюся, що і вам. Друзі, я зрозу-, я розумію, що це хоч і докладний опис, але це не майстер-клас. Я ж кажу, якщо я буду в'язати ще шаловий комір, то я вам докладно все це покажу. Але що я можу вам сказати, друзі? Дуже багато майстер-класів в Ютубі на цю тематику. Ось, будь, будь ласочка, як в'язати шаловий комір, і вам одразу випаде там цілий список тих майстер-класів. Тому, ну, мабуть, і не варто мені і знімати щось, просто подивитися. І можу сказати вам, що хоча в Верені доволі складно розібратися, але в принципі, в принципі, то годний майстер-клас. І в порівнянні з тим, що я дивилася у дівчини майстер-клас, то в Верені, якщо розібратися, то у неї там простіше. Як не дивовижно, от як розібралася, то в неї простіше, ніж той майстер-клас, що я у дівчинки побачила. Хоча та теж дуже гарно пов'язала, і це чисто візуально допомогло мені розібратися. Якщо б була людина, яка б мені ось так показала, от журнал прочитала, і ось так, як я вам показала, просто показала, як робити, я б вже зрозуміла. Ну, сподіваюся, що і ви зрозумієте. Якщо ні, YouTube вам допомогу, там багато чого цікавого. А я, ну не знаю, багато, ось мені а, моя підпи-, підписниця написала в коментарі, що багато, дуже багато а, майстер-класів для, майстер-класів для новачків, але а, не вистачає інформації для більш таких вже і досвідчених шанувальників в'язання, і більш інформативних відео. Тому мені все ж таки хочеться зосередитися не тільки на влогах, не тільки на майстер-класах, яких багато, вже багато, дівчата все вже назнімали, що, мабуть, можливо, але і на моїх аудіокнигах, які я знімаю і викладаю. Я знаю, що цього ніхто не робить, я знаю, що мало хто перекладає на українську мову, робить україномовний контент, та ще й книги, аудіокнигу записує. Знаю, що ці книги не всі, або глави, або фрагменти з цих книг записують та викладають десь на сайтах рукодільних, але то фрагменти і то небагато. А ось так, як я, ну, ну поки що ніхто не робить. Якщо хтось робить, то, будь ласочка, <laughs> ну, кидайте мені посилання, я подивлюся, мені буде цікаво, можливо, людина робить іще краще, ніж я. Отже, дівчатка, це те, на що мені, мені би хотілося зосередитися, це саме на цих книгах і на в'язанні. Тому майстер-класи – це тільки за вашим дуже великим бажанням, ну тоді я вже зніму. Або якщо я вже, ну, дійсно щось таке буду в'язати, вже по ходу діла, діло я вже теж таки зніму щось. Ну, взагалі-то я так і роблю, коли в'яжу модель, то в'яжу і майстер-класи до неї. От візеруночки ж до цього кардигану я показала, є майстер-клас. А шальку я не була впевнена, тому і не зняла. Я вам це чесно сказала. Отже, друзі мої, дуже, мабуть, довге відео вийшло, я не розраховувала, я хотіла так швиденько вам розповісти, але ось так щось довго вийшло. Але все одно сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то, будь ласочка, пишіть мені у коментарях. Я буду намагатися вам відповідати, щось роз'яснювати, а можливо, вам знадобиться ще додаткове відео, ну тож пишіть мені. Діліться своїми враженнями, що ви думаєте про цей кардиганчик, що ви взагалі думаєте про цю концепцію пов'язати із декількох речей, перев'язати одну нову, надати друге життя старим речам. Хоча я одразу зараз зроблю наголос, що це не були старі речі. І якщо ви подивитесь мої попередні відео про закупівлю в секонд-хендах, то ви побачите, що я ніколи старі речі не беру, я беру тільки нові брендові. Отже, це нові брендові перев'язані речі. Нове життя брендових речей, ну можна так сказати. Ну так воно і є. Отже, друзі, ще одне, <laughs> ще один наголос роблю на тому, що ви завжди можете стати спонсором мого каналу і надати мені змогу купувати ще трошки пряжі, і в'язати, і знімати, і розповідати вам ще трошки більше. Мінімальне спонсорство у мене від тридцяти п'яти гривень на місяць. Всього тридцять п'ять гривень на місяць, і ви вже спонсор. Заходьте, ставайте моїм спонсором, внесіть свою маленьку лепту, але таку дуже важливу і таку цінну для мене. Я буду вам безмірно вдячна. Хоча, хоча ця культура спонсорства у нас чомусь ще не приживається. Але на Западі, на Заході і Сполучених Штатах це дуже-дуже таке популярне, популярний вид підтримки блогерів, як донати. Ну, можна сказати, що донати. Так. Вносіть свої донати, я буду вам вдячна. Отже, друзі, щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь на ваші лайки, підписки та коментарі. Завжди ваша Євгенія.